Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, тринадцятого серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. В обласному госпіталі ветеранів відремонтували терапевтичне відділення.
У нас одні з найкращих умов лікування серед всіх госпіталів України.
В Україні запроваджують нову систему грантів для студентів.
Не університети, гранти дає держава.
Завершилось стажування молоді у Коломийській міській раді.
Стажування проходило добре, я дуже вдячна своєму керівнику.
Про це та інше детальніше. Реконструкція терапевтичного відділення. В обласному госпіталі ветеранів війни завершили масштабні ремонти. Відремонтували палати, коридори, облаштували кімнати гігієни для пацієнтів, зокрема і для маломобільних людей. Тривали роботи більш як півроку. Напередодні завершили ремонтні роботи в операційному блоці. Більше дивіться далі.
Фізулі – азербайджанець, його дружина – українка. Разом мешкають у Дніпрі, виховують чотирьох дітей. З початком повномасштабної війни він як доброволець пішов захищати Україну.
Розпочалась мобілізація, і я без вагань пішов захищати Україну.
Служить у лавах двадцять третьої окремої механізованої бригади та нещодавно отримав поранення. Оперували у кількох закладах, тепер перевели у Коломию, в обласний госпіталь ветеранів війни. Тут також надають усю необхідну допомогу, продовжує розповідь військовий.
Оперували, дістали уламки, зшивали сухожилля. Думаю, що ходити буду.
А от військовослужбовець Андрій із Коломийщини також після поранення.
Ну, та їхали на позиції ранених забирати. Так все стало.
Каже, хоч відновлення складне, та все ж допомагає те, що лікується неподалік від дому.
Нормальне палата, а що казати?
Аби усім пацієнтам, насамперед військовослужбовцям, було комфортно перебувати у медичному закладі, тут нещодавно завершили масштабні ремонтні роботи. І тепер у терапевтичному відділенні, а тут є ще кілька ліжок відділення неврологічного та реабілітаційного, не лише капітально відремонтовані коридори і палати. Тут сучасні кімнати для персоналу, оновлені санвузли. Також облаштували кімнату гігієни для маломобільних пацієнтів, ділиться генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Тут шикарні палати, де можуть в добрих умовах перебувати наші військові.
До цього у дві тисячі двадцять третьому році у закладі завершили реконструкцію операційного відділення. Тепер тут проводять десятки різноманітних операційних втручань, адже оновили й обладнання.
За допомогою цього обладнання ми в двадцять четвертому році значно покращили нашу медичну функцію. Там стоїть лапароскопічна стійка, ми нею оперуємо все.
Е, Декілька вже зробили навіть лапароскопічна діафрагмальна гриж, особливо наших військових.
Таким чином, половина стаціонарного відділення обласного госпіталю повністю відремонтована, а тут масштабних оновлень не було більш як п'ятдесят років, продовжує гендиректор медзакладу.
Це як був колись старий гуртожиток, практично за все існування там, з п'ятдесятих років він все одно мав обриси старого гуртожитка.
Ці роботи керівник госпіталю називає не просто ремонтними, а реконструкцією, адже відремонтована частина стаціонару тепер сучасний медзаклад.
Важча наша була робота – це зробити операційний блок. Якщо всі згадують, ми його почали робити у дві тисячі вісімнадцятому, реконструкцію почали десь у двадцятому, і так ми нарешті закінчили у двадцять третьому році. Але терапію ми вже на ці граблі не ставали, ми знали, що ми мусимо скумулювати все для того, щоб ці ремонти закінчили за півроку. Так і ми зробили за півроку.
Зробили це за бюджетні кошти. Частину виділили із скарбниці Коломийської міської ради, частина коштів з обласного бюджету, ще частина – власні гроші комунального медзакладу, тобто ті, які виділяє Національна служба здоров'я України, пояснює Володимир Федоришин. Загалом вартували роботи у терапевтичному відділенні три мільйони триста тисяч гривень.
То ми повністю по половині зробили перший, другий поверх з повною реконструкцією, з новими там комунікаціями, все решта.
Окрім цього, й облаштували подвір'я госпіталю. На це пішло майже два мільйони гривень. Подвір'я використовують, зокрема, і для реабілітаційних занять пацієнтів.
Це було в калабанях, в болоті, а зараз багато речей ми можемо зробити на подвір'ї. Тут і психологи займаються, тут приходять наші і дітки талановиті, і артисти, які там і концерти проводять, і десь їх десь радують їхнє око, і там е, розважають, і трохи для того, щоб вони забули ті віхи страшної війни.
Зупинятись на цих ремонтах у закладі не збираються, поступово оновлюють і іншу частину стаціонару та поліклініку госпіталю. Адже кажуть, захисники і захисниці заслуговують найкращого.
Лікуємо ми всіх військовослужбовців з цілої України. Тобто вони нас люблять, шанують. Деякі військовослужбовці до нас повертаються декілька разів, тому що, кажуть, у нас одні з найкращих умов лікування серед всіх госпіталів України.
Ольга Гириджук, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» ефективно використовують гаубиці М сто дев'ятнадцять для забезпечення точних та потужних ударів по позиціях ворога. Ця артилерійська установка завдяки своїй мобільності та надійності допомагає нашим захисникам в успішному виконанні бойових завдань. Далі відео від прес-служби «Десятки».
Ми от саме зараз, саме зараз. Там. Джентльмени, пристягуємося. Буде весело. Давай, заряджай. Гармат! Гармат!
Плюс. Гармат! Це вам і Київ за три дня, і парад на Хрещатику, і все вместе. Хрещатик парад не разрешав, правда, Хрещатик? Хрещатик поїхав з нами, так що парад буде. Ти ж бачиш, кудись собираються. А ми їх отговарюємо, отговарюємо і отговарюємо, отговарюємо і отговарюємо. Гармат! Гармат! Всі хотіли захищати. А сьогодні, ну, моя хата з краю, і чомусь з'явились чужі діти, з'явилось чуже горе. Прийдуть до тебе в будинок. Це треба розуміти, тому що я бачив жахи, які лишили в Бородянці, наприклад. Я бачив розстріляних дітей. Постріл! Постріл! Гармата! Тиса, хтось кудись пливе. Сумно. Оце сумно. Заряджу! Гармата!
Виплати здібним студентам в Україні запроваджують нову систему грантів, мета якої – полегшити фінансове становище абітурієнтів вищих навчальних закладів. Кому і скільки буде платити держава у наступному матеріалі.
Нова грантова система освіти в українських вишах почне діяти вже з вересня цього року. У планах МОНу поступово відмовлятися від державної форми навчання.
Цього року буде паралельно існувати і система державного замовлення, і система грантів. Тобто ті вступники, які вступають на навчання в вищі навчальні заклади, вони зможуть отримати державне місце за традиційною звичною системою.
Однак ті, хто на бюджет цьогоріч не потрапить, можуть розраховувати на новий тип державних компенсацій.
Не університети, гранти дає держава. Через електронний кабінет вступник подає заявку на грант. То перша вимога – бути зарахованим на контракт. Далі, у період з п'ятого вересня по тридцять перше жовтня такі вступники зможуть подати заявку на грант. Зараз ми говоримо про гранти двох порядків. Грант першого порядку – це сума п'ятнадцять тисяч гривень, грант другого порядку – це сума двадцять п'ять тисяч гривень. Право отримати грант першого порядку вступника, вже у студента, повинно бути два предмети ен ем те не менше ста п'ятдесяти балів. А якщо в результаті ен ем те є два предмети, які мають більше ста сімдесяти балів, такий вступник може отримати грант другого порядку, тобто грант сумою двадцять п'ять тисяч.
Більші виплати зможуть отримати студенти, які навчаються на дефіцитних спеціальностях. Це майбутні інженери, педагоги, аграрії, архітектори, філологи тощо. Розмір гранту для них може сягати тридцяти семи тисяч гривень.
Грант може множитися на коефіцієнт. Зараз міністерство встановило коефіцієнти на рівні одна ціла нуль десятих, одна ціла три десятих і одна ціла п'ять десятих. Цей коефіцієнт залежить від спеціальності. Є так звані кон'юнктурні спеціальності, це економіка, психологія, спеціальності популярні серед вступників. Там коефіцієнт один нуль.
Є спеціальності, які користуються меншою популярністю у вступників, там коефіцієнт один і три, і є спеціальності, які потрібні державі, фахівці, враховуючи складний час, який у нас зараз є, там коефіцієнт один і п'ять.
У Міністерстві освіти та науки прогнозують, що цьогоріч державну підтримку у різних пропорціях отримуватимуть близько шістдесят відсотків вступників. Отримати гранти на оплату навчання зможуть п'ятдесят вісім тисяч абітурієнтів.
Якщо ми будемо говорити про те, що вона буде функціонувати паралельно з тим державним замовленням, яке ми зараз маємо, то, звичайно, це є додаткова інвестиція держави в молодих людей, які мають відповідний рівень знань.
Це краще, тому що є можливість людей, які набрали не двісті балів з ен ем те, мати також гранти. Мова йде про максимальну кількість балів, звичайно, там є сумніви і треба дуже багато часу на це, а от сто п'ятдесят балів цілком, цілком реально, тому я думаю, що так, це буде заохочувати.
Ну, я думаю, що це краще, ніж в мене було. Я думаю, добре, заохочує дітей вчитись.
По-перше, підвищення мотивації для навчання, відповідно, учні будуть більше зусиль прикладати для того, щоб здати екзамен. І більше зацікавлені будуть батьки, адже їм не доведеться оплачувати.
Функціонуватиме грантова система як у державних, так і у приватних закладах вищої освіти. Витратити ці кошти можна буде виключно на оплату навчання. Після призначення гранту студент чи його опікун має відкрити спецрахунок в одному із українських банків через застосунок «Дія», на який надійде відшкодування.
Завершилось стажування молоді у Коломийській міській раді. На підсумковій зустрічі у ратуші студенти презентували свої напрацювання та поділились враженнями від роботи. Дехто навіть отримав пропозицію працевлаштування. Деталі розкажемо у сюжеті. Тетяна Негрич – випускниця Львівського національного університету імені Івана Франка за спеціальністю «Туризм». Впродовж місяця дівчина стажувалась у комунальному закладі «Сервісний центр закладів культури».
Стажування проходило добре. Я дуже вдячна своєму керівнику за наданий мені досвід. Це було справді цікавий та цінний, та цінний час, <laughs> проведений у відділі культури та туризму.
З першого серпня Тетяна Негрич офіційно стала частиною команди сервісного центру закладів культури. Тепер вона агентка з туризму.
Я рада, те, що мені запропонували роботу. Не можу сказати, що очікувала, були певні переживання, але дуже рада таким результатам. У мене є розроблені деякі нові туристичні маршрути містом Коломия, також тер-, Коломийською територіальною громадою. В загальному є плани на нові гастротури відкрити. Є в планах розробка фестивалю нового в Коломийській громаді.
Пропозиція роботи – це чудове завершення стажування та початок нового етапу в житті молодої людини, вважає начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Стажування відбувалося, я б сказала, креативно, тому що все ж таки це молодь, у них зовсім інші бачення, зовсім інші підходи до роботи. А я належу до тих керівників, які прислухаються до думки молоді, бо тому що В них вже більш сучасні підходи, ну, хоча і в нас теж вони є, але тим не менше це, як то сказати, свіжоспечений спеціаліст, власне, в галузі туризму, чого нам дуже в управлінні не вистачає, тому що ми маємо куди рухатися, але спеціаліста, який за це буде відповідати, немає. Тому я рада вітати в команді сьогодні Тетяну, яка має своє бачення з розвитку туризму, і будемо сподіватися, що цих півроку до нового року вона плідно попрацює над моментами розвитку, а вже в двадцять п'ятому році ми почнемо втілювати їх, власне, в життя.
Цього разу стажування у Коломийській міській раді проходили четверо дівчат. На підсумковій зустрічі кожна презентувала свої напрацювання та отримала сертифікат про успішне завершення стажування.
Вже раніше була така практика проведення стажування в міській раді студентів, молоді. Цього року ми трішки удосконалили даний проект і затвердили рішення виконавчого комітету, програму стажування молоді під назвою «Моя потенційна робота». Це було з метою долучення студентів, молоді до основних функцій роботи місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ, для того, щоб втілити кращі практики, що стосуються прозорості, відкритості роботи громади. Стажувалися вони в структурних підрозділах міської ради, чотири структурні підрозділи: управління містобудування, відділ з питань державного архітектурно-будівельного контролю, управління культури та туризму і відділ інвестиційної політики міської ради.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флорія, програма «Події Н Т К». Ветеранів та ветеранок запрошують взяти участь у відборі на перші міжнародні змагання з адаптивного спорту Strong Spirits Games двадцять двадцять чотири. Реєстрація кандидатів до національної збірної України, що складатиметься з п'ятдесяти захисників та захисниць, уже стартувала і триватиме до тридцять першого серпня. Національний відбір запланований на тринадцяте-п'ятнадцяте вересня. Змагання ветеранів прийматиме Буковель. Відтак, переможці цього етапу змагатимуться у фіналі Strong Spirits Games двадцять двадцять чотири, який відбудеться одинадцятого-тринадцятого жовтня цього року в Мадриді. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.